Виконком міської ради затвердив тарифи на теплопостачання та гарячу воду для комунального теплокомуненерго. Саме воно управляє майном ТЕЦ, що повернулося наприкінці серпня цього року з двадцятитрирічної оренди. Для населення тарифи залишаться такі ж, як і три роки тому.
Тариф для населення складає тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень з П Д В для застосування, при тому, що економічно обґрунтований тариф дві тисячі дев'ятсот сорок дві гривни. Тобто населення буде сплачувати рівно в два рази менше, ніж і економічно обґрунтований тариф. Відшкодування цієї різниці пропонується за рахунок державного бюджету, це теж відповідно до закону України. Тариф на, для категорії бюджет чотири тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні за одну гігакалорію з П Д В. Відповідно, тариф для категорії інші чотири тисячі п'ятсот двадцять шість гривень і релігія чотири тисячі чотириста сорок шість гривень з П Д В за одну гігакалорію.
Останнім часом в мережах з'являється багато маніпуляцій щодо підвищення тарифу для населення. Людей намагаються ввести в оману, що їм доведеться платити більше. Ломако закликав чернігівців не вірити цим повідомленням.
Якщо ви бачите якісь маніпулятивні заяви чи в засобах масової інформації, чи в Фейсбуці, там, чи в інтернеті про те, що міський виконком підвищив тарифи, там, от на минуло, ну, на одному з минулих засідань ми для О Т К Е розглядали. Зараз для нашого комунального підприємства тариф для населення не міняється вже третій, ну четвертий, по суті, три опалювальні сезони, четвертий опалювальний сезон він не міняється. І різницю між собівартістю і тим, що сплачує населення, погашає комунальне підприємство держава. Ну, правда, вона два роки вже не погашає. Два роки вже не погашає. Ну, але якби це питання вже відносин між підприємством і Нафтогазом, там, і профільними міністерствами. Суть в тому, що ні міський бюджет, ні населення цю різницю не погашає.
Місто й теплопостачальні компанії продовжують роботу з підготовки до подачі теплоносія в умовах відключень електроенергії, йшлося на виконкомі. Де не можуть забезпечити переключення ліній під час можливих віялових відключень, працюватимуть генератори. Вони ж можуть підтримувати температуру в оселях чернігівців протягом певного часу у разі повного відключення електроенергії.
Тобто у нас котельні зараз міста, особливо найбільші, ну практично всі, але найбільші це сто відсотків. Ми зробили так, щоб в разі відключення світла на одній з ліній, ви знаєте, що місто було поділено на декілька черг по відключенню, то була альтернативна можливість підключитися до іншої, і навіть відключення в цьому районі світла котельня працювала б. Але є котельні, де це зробити технічно неможливо, то ми туди встановлюємо генератор, щоб у випадку, якщо не буде світла там певний період часу, встановлений генератор. Генератори є, вони переважно, ну не переважно, я так думаю, практично всі надані нам міжнародними нашими партнерами, ми не купували їх за кошти бюджету, там ю ес ей ді і інші надавали нам ці генератори, тому у нас в плані відключення світла, якщо воно буде, то тепло буде подаватися.
А підприємства та профільні управління продовжують роботу з міжнародними партнерами для залучення допомоги, щоб забезпечити критичну інфраструктуру всім необхідним.